Добрий день! Метою моєї дослідницької роботи є доопрацювання існуючих акустичних методів вимірювання швидкості вітру для створення ультразвукового анемометра для використання у сфері громадської науки. Актуальність цього дослідження полягає у необхідності розробки метеорологічних інструментів для громадського використання, які можна виготовити самостійно з доступних матеріалів та компонентів. Сутність запропонованого в результаті дослідження методу полягає у використанні властивості звуку змінювати свою швидкість в залежності від напрямку його розповсюдження по відношенню до напрямку розповсюдження повітряного потоку. А саме, прискорюватись на величину швидкості вітру у разі, коли напрямки розповсюдження співпадають, і уповільнюватись на ту ж саму величину, якщо напрямки розповсюдження повітряного потоку та ультразвуку спрямовані назустріч один одному. Значення швидкості вітру у цьому випадку може бути розраховано за формулою чотири, у якій вираз D поділити на T визначає реальну швидкість розповсюдження ультразвуку з урахуванням впливу вітру, а це віртуальну швидкість ультразвуку, власну швидкість розповсюдження ультразвуку за даних конкретних умов. Величина D – це відстань, яку долає ультразвук, у нашому випадку це відстань між п'єзоелектричними перетворювачами, T – це час, за який ультразвук долає відстань D. Для його визначення запропоновано використання ультразвукових датчиків з комплекту плати H C S R нуль чотири, один з яких випромінювач демонтовано з цієї плати та розміщено на, на окремій платі напроти приймача на відстані D. Саме за їх допомогою і здійснюється визначення часу T за звичайно для H C S R нуль чотири методикою застосуванням функції pulseLength. Значення C розраховується за формулою один, виходячи з того, що швидкість ультразвуку у повітрі суттєво залежить від його температури, майже не залежить від тиску та вологості. Таким чином, для визначення швидкості вітру за даною методикою достатньо мати дані щодо відстані між п'єзоелектричними перетворювачами, D, яка для даного анемометра є постійною величиною. Час проходження ультразвуковим сигналом відстані та температури навколишнього повітря. Для виконання подальших розрахунків цілком достатньо звичайного мікроконтролера, запрограмованого відповідним чином. Коли розрахунки, отримані за формулою чотири, мають від'ємне значення, реальна швидкість менша за віртуальну швидкість ультразвуку, то напрямок повітряного потоку не співпадає з напрямком розповсюдження ультразвуку. Що ж навпаки, реальна швидкість більша за віртуальну швидкість ультразвуку, то вітер дме у тому ж напрямку, що й поширюється ультразвук. Методика дозволяє встановити реальну швидкість та напрямок вітру. Для цього потрібно дві пари п'єзоелектричних перетворювачів встановити у взаємно перпендикулярних осях на одній площині та визначити швидкість та напрямок по кожному з них. Отримані результати є складовими реального вектору швидкості, які дозволяють визначитись з його величиною та напрямком, застосувавши правила складання векторних величин. Далі показано електричну схему макету. Її основу складає плата Arduino Uno на базі мікроконтролера ATmega триста двадцять вісім. Цей мікроконтролер був запрограмований за допомогою безкоштовного програмного середовища Arduino I D E.
Вимірювання температури та вологості здійснюється за допомогою датчика D H T двадцять один. Працездатність методики перевірено на створеному в рамках дослідження демонстраційному макеті, який було зібрано на каркасі ультразвукового анемометра. Ультразвуковий канал сформовано двома п'єзоелектричними перетворювачами з комплекту C S R нуль чотири, на якому було відтворено один вимірювальний канал, оскільки другий канал є повністю ідентичний першому. Результати вимірювань та обчислень відображені на екрані монітора через порт Arduino I D E. Проведені на макетах випробування повністю підтвердили її працездатність. Особлива увага приділяється оптимізації акустичного методу визначення швидкості вітру та використанню доступних компонентів. Таким чином, проведене дослідження дозволило створити ефективний метод визначення швидкості вітру, який має переваги перед існуючими акустичними методами застосуванням доступних п'єзоелектричних перетворювачів, відкритого програмного забезпечення, простотою схеми керування, що не вимагає складних налаштувань, наявність мінімального числа вимірювальних каналів. Безумовною перевагою є наявність вимірювання температури та вологості, завдяки чому анемометр, створений за даною методикою, автоматично перетворюється в метеостанцію. Сподіваюсь, що створена мною методика знайде своє застосування у громадській науці та буде корисною для конструювання метеорологічних приладів. Сам я збираюсь продовжити дослідження, створити метеостанцію, засновану на використанні цієї методики. Дякую за увагу.